Звичайно, що ні. Згадайте, як за попередників було прийнято рішення, що ми не вступаємо в НАТО і що ми стаємо нейтральною, позаблоковою, ще там навигадували купу означень країною. Чи це допомогло? Ні. Це, від цього треба, від такої ідеї треба, в принципі, відмовитися. Бо вірити Путіну, ну, це все одно, що, ну, я не знаю, чекати, як кажуть, погоди біля моря. Для Росії її власні зобов'язання не варті папірця, на якому вони написані. Ми ж це вже пройшли на власному гіркому досвіді. Тому не тіште себе ілюзіями, не думайте про те, що Путін, щось пообіцявши, буде це виконувати. Він сьогодні говорить, що норман... цей мінський і нормандський формат не годяться, а через два дні каже, що, годі... що, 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 що годяться. Він каже, що ми будемо розривати відносини, через два дні він вже їх не розриває. Ну, розумієте, це ознака того, що країна, по-перше, себе не поважає і дає відповідні сигнали назовні. А по-друге, що до неї треба ставитися надзвичайно обережно, розуміючи, яку загрозу вона для нас справляє.